Постільна білизна від Novitesse, уявіть, лише 540 гривень за ось такий класний комплект. Вони будуть у нас в пакуванні. Це німецький бренд Aldi, якість, сертифікація, все присутнє. В лоті буде їх 8 комплектів і ціна лоту 4320 гривень. Дивимося, як вони у нас виглядають. Розміри будуть 155 на 220, а дивіться, 100% бавовна. А наволочка 80 на 80. Давайте дивимось тут матеріал. Тут у нас 80% бавовна, 20% віскоза. Буде фланель, бавовна з віскозою, бавовна жакардова, мікрофібра. Також буде присутня. Сертифікація Екотекс стандарт соточка означає, що це використані якісні матеріали та якісні фарбники, гіпоалергенні, тому навіть можна не переживати. І вони йдуть всі в пакуванні, дуже гарно, стильно виглядають, а головне, вони якісні. За 540 гривень купити ось такий класний комплект, зробити гарну націнку і заробити – це взагалі вау-матеріал. Вау-варіант, я вибачаюсь. Покажіть ще раз, які вони можуть бути у нас. Кольори принтації, в принципі, можуть відрізнятися, але, як ви бачите, вони всі дуже гарно і стильно виглядають. Для того, щоб замовити цей комплект, набір, вам просто потрібно звернутися до наших менеджерів, їх контакти та наш сайт я залишаю знизу під цим відео.